Французький люксовий бренд Dior показав свою нову осінню колекцію в Бруклінському музеї Нью-Йорка перед безліччю знаменитостей. Серед них Мішель Вільямс, Аня Тейлор-Джой, Наомі Воттс та Шарліз Терон. Дехто прийшов на захід із дітьми. Подіум оформляла художниця Клер Фонтен, відома своїм інтерактивним мистецтвом зі смислом.
We are very fortunate to be invited by Maria Grazia to work side by side to exhibit, in fact, our work.
Нам дуже пощастило, що Марія Грація запросила нас працювати пліч-опліч, щоб виставити наші роботи на тлі її колекції. Ці руки уособлюють позитив та розширення можливостей жінок.
The female sex, and they are the hands of the seamstresses, of the curators, myself, of Maria Grazia, and they are the hands of the women that have made this project possible.
І це руки швачок, дизайнерів, мене та Марії Грації, а також руки жінок, які зробили цей проєкт можливим.
Нова колекція Марії Грації Кюрі – це данина поваги до Нью-Йорка, міста свободи та злиття культур. Дизайнерка черпала натхнення у визначних символах двох світових столиць моди – у статуї свободи та Ейфелевій вежі. Її вбрання уособлюють діалог між двома містами. Також натхненням для Кюрі стала культова акторка Марлен Дітріх, відома своїм сміливим стилем. Дух Дітріх вплетений у колекцію у вигляді англійських тканин та чоловічих силуетів. В образах використано твід різної щільності, кольору та якості. Також грубі куртки поєднано з широкими штанами або спідницями-олівцями нижче за коліна. М'якості колекції надали вишукані вечірні сукні з атласу, м'ятого оксамиту та крепу. Загалом переважали чорний та сірий кольори. Образи доповнювали мерехтливі тканини, бахрома та взуття на платформі чи танкетці.